Я попереджав, що якщо я побачу, що спільнота не донатить, вибачте, я почну переходити на платне питання. Я попереджав, вибачте, це було по-людськи. Пройшло півроку, і через півроку що вийшло? Що з сорока восьми тисяч підписників лише троє підписників донатять, і Олександр Васильович четвертий від нашої спільноти. Тому, вибачте, я сказав все, до свідос. десять років безкоштовної праці і отака от подяка, да? Тобто нема бажання підтримати Збройні Сили України навіть. Ні, мене це не влаштовує. Завдяки праці наших друзів, колег, рідних, ті, хто зараз зі зброєю, ті, хто зараз в окопах, ті, хто зараз займається забезпеченням, волонтерить, завдяки праці цим людям ми можемо проводити ці зустрічі. Все. Тому я сказав, Глеваха, приїхали. Далі буде е, так, як треба, як за кордоном. Все. Тому, будь ласка, от закріплене посилання на Facebook, на пана Олексія. Ми вже, вибачте, декілька тижнів збираємо на Powerbank для хлопців. Будь ласка, заходите, донатите. Я дуже вдячний всім, хто скористався сторінкою «Консультація підтримка». Там трошки е, теж накидали донати, але я роблю звіт один раз на місяць, то я буду звітувати. От, і поки там ще далеко до закриття збору, тому я поки що Олексію не перекидаю, але якщо я побачу, що ця сума зможе закрити збір, я одразу перекину і відправлю ці гроші. Тому, друзі, не забувайте, підтримуємо. Якщо не хочете приймати участь в нашому колективі, будь ласка, оберіть будь-який підрозділ волонтера, але підтримуйте, тому що ви самі повинні розуміти, наскільки зараз там важко, бо у нас нема світла, <laughs> точніше, у нас є світло по шість-вісім годин, ну, у нас от кон- конкретно тут, а у хлопців його взагалі нема, вибачте. Тому е, зараз їм потрібна наша підтримка. Е, і так як ви не зробили тематичний вебінар, ніхто за два тижні не зробив тему для тематичного вебінару, звісно, що відбувається бліц. Ну, або у мене був вибір нічого не робити, або робити бліц. Е, значить, тільки що була сторінка бліц-вебінару, а от тематичний вебінар. Пусто. Все. Як це працює? Отак воно і працює. Нема питань. <laughs> Нема питань. Тому бліц-вебінар. Тому що на, на бліці дуже багато питань, я все, не, не встигаю на все відп-, на всі відповісти. От, хоча я вважаю, що тематичні вебінари, вони важливі. Дякую, Олександре, Сергій, за довіру. Е, да, дякую, пане Андрію. Вітання.
Зараз даємо відповіді спонсорам, а потім вже по черзі, якщо залишиться час. Стрічковий фундамент залити просто в землю, розповідає пан Остап. Як його правильно утеплити? Бо клеїти Е П П С на цементний клей навряд чи вийде. Дуже нерівні стінки. Вище землі вже відповідно гладенький. Чудове питання насправді. А, ні, вибачте, я ж неправильно почав. Мені ж треба, друзі, щоб підписувалися, ставили лайки, тому тут треба починати наступним чином. На цьому відео ви дізнаєтесь, як, сука, не треба робити <laughs> з фундаментами. Навіщо ви знущаєтесь над бетоном? Блін? Значить, будівництво дуже любить, коли спочатку думають, а потім роблять. Пане Остап, дуже, зрозумієте, от гроші йдуть не до грошей. От в будівництві гроші йдуть за розумом. Тобто ви спочатку розкладаєте по поличках, рахуєте гроші, плануєте, а потім робите. І от хто так працює, у того все виходить красиво, швидко і без зайвих витрат, з меншим бюджетом, з меншою нервотрепкою і так далі. Звісно, що не всі можуть замовити гарний, якісний проект. На жаль, не всі. Хотілося б, щоб всі могли. От, а у мене нема людей, що працюють безкоштовно. Але все ж таки, хоча б дивитися вебінари, планувати свої роботи, це треба робити. Тому можемо ли ми е, заливати фундамент в ґрунт? Можемо, друзі, можемо. Це приватний будинок. У нас немає прямо такої заборони. І людина, котра хоче свій будинок і має обмежений бюджет, звісно, вона отак от і робить. Але я вам скажу відверто, от давайте порахуємо, да, от будинок, наприклад, десять на десять. Ну, хоча хер ти сам збудуєш, <laughs> я не знаю, скільки самому це треба будувати, но Бог з ним. Беремо з вами, да, десять на десять, сорок погонних метрів. Якщо фундамент неглибокого залягання, разом з цоколем це десь вісімдесят сантиметрів його висота. Беремо нуль вісім на сорок метрів. Нормативна товщина утеплення екструдованого пінополістиролу – це сто п'ятдесят міліметрів. Пінопласту Е П С двісті, двісті міліметрів. Беремо Е П С двісті, да, умножимо, ну, візьмемо екструдований, Бог з ним. Давайте екструдований візьмемо. Множимо на нуль п'ятнадцять, ми отримуємо чотири цілих вісім десятих куби пінопласту. Так як це листовий матеріал, у нас норма розходу один п'ятнадцять, але, о, господі, один десять, а у нас не треба робити нахльости. Умножаємо на один і один, ми маємо п'ять двадцять вісім. Умножаємо на, я не знаю, десь чотири з половиною, п'ять тисяч. Давайте п'ять тисяч візьмемо, да, вартість. Може, вже змінилося, я не знаю. п'ять тисяч. двадцять шість тисяч чотириста гривень. Ділимо на сорок один і п'ять, ми отримуємо шістсот тридцять шість доларів. Вартість утеплення фундаменту до нормативного будинку десь вісімдесят або сто шістдесят метрів квадратних, в залежності від кількості поверхів, коштує шістсот тридцять доларів. В бюджеті всього будівництва, вибачте, це ніщо. Це ніщо. Тому, коли починають розповідати про те, що будувати по нормативах дорого, ні. Дорого будувати не по нормативах. От, оце буде дорого. Е, якщо ми з вами утеплюємо гарно фундамент, у нас з вами підвищена температура низ стіни. Тобто ставимо диванчики, ставимо шкафчики, якісь шафи, там немає плісняви. Розумієте? Нема плісняви. Нічого не гніє, нічого не смердить при експлуатації, тому що у вас утеплений цоколь. Коли ви захочете продати будинок і покажете фото, як ви будували, у вас цей будинок з руками і ногами заберуть. Розумієте? Одразу. А ваш сусід хер продасть. А у вас з руками і ногами заберуть цей будинок. А ви взяли гроші і поїхали в Європу відпочивати. Ну, або жити, я ж не знаю, може у вас будинок десь половини тисячі метрів. В чому проблема викопати траншею, поставити, друзі, пінопласт, кинути каркас з зв'язочками, присипати це ґрунтом і забетонувати? В чому проблема? От, от я от коли дивлюсь, як заливають бетон от в землю, от я, я не розумію, в чому проблема. А, вибачте, я ж з двох сторін поставив утеплювач, я ж утеплюю з однієї сторони. Що ж ви мовчите та? Тобто тут може бути ех, е, там дошка. А ну, ми ставимо пінопласт, тому що він як нез'ємна опалубка працює. Тобто можемо п'ятдесят міліметрів пінопласту сюди поставити, це дешевше, ніж дошку купувати, до речі. От порахуйте по грошах. Це буде дешевше, бо дошка зараз коштує дорого. А тут у вас буде сто п'ятдесят міліметрів пінопласту і зекономите також на дошці, тому що дошку вам не треба ставити. У вас пінопласт буде виконувати цю роль. Ну, це якщо ми кажемо про е, заливку в ґрунт. Так, там дошка не потрібна, але пінопласт я вам порахував шістсот сорок доларів на будинок десять на десять. Так, є.
Можете п'ятдесят міліметрів ще додати, якщо хочете. Ну, буде сімсот там з чимось, да, доларів під вісімсот. І ось виходить так, що коли люди залили траншею, вони дійсно мають е, оцю от кривізну. І тут у нас з вами два, два варіанти. Варіант номер один. Тут же вони ставлять опалубку, розумієте, а там же внизу ж не видно, і мать його за ногу. І от у нас варіант один. Варіант перший. Відкопати, зішліфувати, зрізати, відболгарити і так далі. Це перший варіант. Хто буде цим займатися? Ну от хто? От воно по вертикалі криве, друзі, але ж воно, якщо подивитися зверху, воно ж і зверху ось таке от. Розумієте? Ну хто оце от буде вам, вам тут що, будуть наштукатурювати, тут вам будуть зрізати, да? І скільки ви це будете робити? Ну, звісно, що це абсурд. І ніхто цим займатися не буде. Тому у нас є з вами інший варіант. Який інший варіант? Основна мета утеплення фундаменту – це зменшити енерговитрати так, щоб ви дарма не віддавали тепло в ґрунт. Але тепловий поток, а це тепловий поток, котрий йде у вас від... Це у нас внутрі приміщення, а це у нас е, вулиця. Мені сказали, я погано малюю. Я чудово малюю. І ось тепловий поток з вашої кімнати, прогріваючи через стінки, да, або через конструкції, починає виходити на вулицю. І ми цей тепловий поток бачимо в тепловізор. І виходить так, що цей тепловий поток, він же йде і гріє ґрунт. Так само в усіх направленнях. І залежить цей тепловий поток від такого параметра, як дельта температури. Тобто, чим більше дельта температури, тим потужніше цей поток, тим більше ми гріємо вулицю. Ну, це природньо, це, це зрозуміло. І ось виходить так, що коли ми з вами утеплюємо цокольну частину до нормативного, звісно, ми зменшуємо з вами дельту температури між цією точкою і цією точкою. Менше дельта, менше гріємо вулицю, менше платимо мідічу. Ну, или очередному смарагдовому. <laughs> От. Тобто, виходить так, що мета ж зменшити дельту. А як ми ще можемо з вами зменшити дельту? Боже, які ви у мене розумні і чудові. Покладіть утеплювач під вимощення. Коли ви кладете утеплювач під вимощення, ви таким чином тут піднімаєте також дельту температуру. Тобто, якщо ми подивимося з вами графік промерзання, до утеплення вимощення він у нас був ось такий, да, промерзання було. А коли ми з вами вимощення утеплили, він у нас буде ось такий.
Бачите? Але температуру ми трошечки з вами піднімемо, пускай там декілька градусів. Звісно, що в сильні морози воно теж промерзне, теж краще було б і раціональніше утеплити повністю, але ж у нас все криве, ну ми ж вже це не зробимо. Ну все, приїхали, приїхали точніше. Тому в такому випадку ми йдемо з вами по шляху найменшого спротиву. Якщо ви все ж таки хочете покращити, зменшити енерговитрати будинку, зробіть тепле вимощення. Питання: якої товщини, якої ширини? Е, на старому блозі був файл, на новому я його ще не додав. До речі, на новому сайту Consul Boot Life буде бібліотека. Бібліотека буде доступна для користувачів форуму, відповідно. І ті файли, котрі от я можу викласти, я буду викладати. Е, значить, ті, котрі я не можу викладати, ну, я не можу викладати, але можна надати посилання. Але технологічні карти, якісь там дослідження, котрі були в відкритому доступі, все це можна викладати і давати вам користуватися, щоб ви це все вивчали, щоб все це було в одному місці. Тобто поступово частину своєї бібліотеки я викладу на форумі для доступу для користувачів. І ось виходить, що є дослідження, котрі показали, що, наприклад, якщо ми з вами утеплюємо на один метр ширини товщиною п'ятдесят міліметрів, то коефіцієнт остаточного промерзання нуль двадцять вісім. А якщо ми з вами утеплюємо, наприклад, на один метр, але сто міліметрів, то оцей коефіцієнт нуль двадцять три. Тобто в два рази більше дорогого пінопласту, а ефект, ну, фіг да ніфіга, по великому рахунку. Розумієте? Тому з точки зору енергозбереження раціональніше робити ширше. От у чому справа. Тобто класти ліст на метр двадцять. Це раціональніше. Тобто в такому випадку у нас ось тут температура буде вища. Тому ми з вами і відштовхуємося від того, що ми можемо розглянути тепле вимощення. Звісно, якщо ви хотіли зробити е, скрите вимощення, тобто щоб там була травка, ну, від цієї дії треба вже відмовлятися. Тобто тоді вже треба зробити саме відкрите вимощення з утепленням, і таким чином ви покращите. Але тут, звісно, виникає питання. Ну, Олександр Васильович, ну добре, ну і наскільки ми з вами зменшимо енерговитрати? Я скажу вам наскільки. На фігню. <laughs> На фігню. Насправді на фігню ми зменшимо. Але це неправильне питання.
І я поясню чому. Дивіться, у нас є е, такий норматив, котрий називається норматив комфорту. Тобто, коли у нас з вами є підлога, да, от, наприклад, це наша підлога, і от температура от, е, внутрішньої поверхні зовнішньої стіни повинна бути не менше, ніж на чотири градуси від температури повітря. А якщо ми з вами подивимося на е, кімнату, да, що, що ми з вами побачимо? Ми побачимо наступне. У нас є кімната. І максимальна температура от буде ось тут. А тут максимум, а тут буде мінімум. Дельта може складати декілька градусів. Мало того, тут ви можете поставити диванчик зі шкіри бізона, да? Котрий буде з поролончиком, як утеплювач, і таким чином за диваном ви ще понизите температуру. Повітря не рухається, вирішите зекономити, не будете класти тут теплу підлогу, наприклад. От, і таким чином ще понижиться. І виходить так, що може призвести от це, от комплекс от таких от речей може призвести до того, що ось тут у вас температура буде стінки вже, отут вона буде у вас, наприклад, якщо двадцять два градуса в кімнаті ви тримаєте, то тут вона у вас буде, наприклад, вісімнадцять-дев'ятнадцять, а ось тут внизу вона у вас може бути чотирнадцять-шістнадцять. Зрозуміло? А це вже ризиковано. Це от якраз вже ризиковано пліснявою. Але якщо у вас тут температура п'ятнадцять-сімнадцять, ризики менші. Зрозуміло? Тобто виходить так, що коли розповідають про тепле вимощення, розповідають про те, що це захист від морозного здимання, це зменшення енерговитрат, це абсолютно все вірно. Але все ж таки є ще температури, рух повітря, вологість і так далі. І тому, якщо ми з вами можемо зменшити ризики, тоді ми їх зменшуємо. Рахуйте гроші, тепловимощення, воно теж грошей коштує, тому, звісно, треба порахувати гроші, наскільки треба вам, не треба, от, і вже тоді остаточно приймати рішення. Тому що, наприклад, теоретично ви ж можете дати часткове утеплення і десь з внутрішньої сторони. Ну, яким чином? Наприклад, товщина штукатурки два сантиметри, а в нижній частині замість двох сантиметрів штукатурки дать два сантиметри утеплювача. Ну, теоретично, це можливо. І це теж покращить і підніме температуру поверхні. Тобто такий підхід, він теж має право бути. Ну, або зробити і тепле вимощення, і додаткове утеплення. Тобто всі, весь, оці от прийоми ми можемо використовувати для різних ситуацій, їх комбінацій, підходи, але тепер ви розумієте фізику процесу, поставили лайк, прокоментували, підписалися, порадили цей канал і продонатили на Збройні Сили України за посиланням в опису.
Йдете до Олексія і підтримуйте, тому що це дуже важливо для того, щоб у хлопців і дівчат, що волонтерять, щоб у них не падав дух. Вони розуміли, що тил тримається, незважаючи ні на що. Дякую, друзі, за ваші питання. Ми рухаємося далі.